Фінальна ніч війни наближається швидше, ніж хтось наважується сказати вголос. І саме про це вперше заговорив Андрій Ілларіонов, отримавши ексклюзивний злив із Кремля, який пояснює, чому у Москві вже кілька днів триває незвична нервова активність, а керівництво російських раців збирається вночі в режимі абсолютної секретності. За його словами, у Кремлі готують рішення, яке має стати останнім шансом для Путіна утримати контроль над війною, але саме воно перетвориться на той крок, що остаточно зруйнує російську систему і прискорить кінець її політичного центру. Вперше за багато місяців з'явився чіткий сигнал. Те, що відбудеться цієї ночі, визначить не лише подальший хід війни, а й майбутнє самої Росії. Не забудьте підписатися на канал «ПолітПрогноз», щоб бути в курсі останніх подій. Ми стараємось для вас. Ілларіонов наголошує, що джерело, яке передало йому інформацію, не просто знайоме з внутрішніми механізмами Кремля. Ця людина була присутня на обговоренні плану, який Путін хоче реалізувати до світанку наступного дня. План, який у Москві називають «нічним переломом», передбачає одночасне проведення кількох ударних дій, покликаних продемонструвати Заходу, що Росія все ще здатна диктувати порядок денний. Проте Ілларіонов наголошує, реальний ефект буде протилежним, адже Кремль не розуміє, наскільки критичною є ситуація на фронті та в державних структурах. Мережі постачання розірвані, командування дезорієнтоване, а частина генералів уже обговорює між собою варіанти особистого порятунку. Саме тому він попереджає. Ми входимо в ніч, яка стане останньою для теперішнього формату російської війни проти України. Кремль робить ставку на відчайдушний удар, а Україна – на чітко вибудовану відповідь, що покладе край російським наступальним можливостям. Ілларіонов прямо говорить, ця ніч увійде в історію ще до того, як стане відома її детальна хронологія, тому що саме вона відкриває фінал війни, який шокує навіть тих, хто давно вивчає російську політичну систему. Перед тим, як ми перейдемо до деталей плану, які Ілларіонов назвав найнебезпечнішими за весь час війни, підпишіться на канал «ПолітПрогноз». Тут ви отримуєте інформацію, яку ще не озвучують ні американські аналітичні центри, ні українські офіційні структури, ні тим більше російські медіа. Наші сценарії стають новинами через тиждень. І це саме той випадок. Ілларіонов пояснює, те, що Кремль готує на найближчу ніч, має стати для Путіна демонстрацією контролю, але всередині російського командування це сприймається як ознака політичної агонії.
За даними джерела, яке передало інформацію Ілларіонову, у бункері вже кілька днів тривають закриті наради, де обговорюється план раптової ескалації. Йдеться не про широкомасштабний наступ, на це в Росії немає ні сил, ні техніки, ні логістики, ні достатньої кількості підготовлених військ. Кремль робить ставку на нічну операцію залякування, яка має одночасно вдарити по декількох українських напрямках, спричинити хаос, дати картинку для російського Т Б та створити ілюзію, що Москва ще здатна перевернути хід війни. Але саме ця ставка, за словами Ілларіонова, стане тим поворотним моментом, який зруйнує російську позицію остаточно. Росія сьогодні не здатна синхронізувати складні дії різних угруповань військ, особливо в нічному режимі, де потрібна точність, швидкість і координація. Більшість командирів працюють за старими схемами, зношені штаби перевантажені, а самі військові структури перебувають у стані виснаження, яке Москва приховує вже понад півроку. Жодної реальної оперативної гнучкості не залишилося. І Україна це знає. Ілларіонов розкриває ще одну деталь. У Кремлі панує відчуття, що час стискається. Путіну вже прямо доповіли, що без рішучих дій він втратить контроль над своїм власним внутрішнім колом. Саме це і штовхає його до нічної операції, яка, на думку радикального військового ядра, має показати лояльним групам, що президент ще здатний командувати. Але водночас цей крок несе всередині себе смертельну суперечність. В разі провалу Путін фактично демонструє не силу, а те, що його накази не мають реального оперативного значення. Україна ж, за словами Ілларіонова, не просто готова до нічної провокації, вона давно очікує схожого сценарію. Зе Се У створили систему реагування, яка дозволяє протягом кількох хвилин визначати напрямки головних ударів, перехоплювати ключові цілі та завдавати ударів по оперативному тилу російських угруповань. Найцікавіше, що саме ніч, яку Кремль обрав для демонстрації сили, стане ідеальним часом для того, щоб Україна завдала серії точкових ударів, які різко обмежать можливості російської армії продовжувати кампанію. Ілларіонов наголошує: у Кремлі неправильно оцінюють ситуацію на полі бою, тому що отримують фільтровані дані, створені для того, щоб не злити президента і не викликати його гніву. У підсумку, російська стратегія базується не на реальності, а на ілюзії, де цифри втрат коригують, масштаби проблем приховують, а стан армії подають у найм'якшому можливому вигляді. Саме через це Путін вирішив, що готовий до нічного ривка, хоча всі, хто реально бачить ситуацію, розуміють – це буде крок, після якого російська система оборони перейде у стан неконтрольованого розвалу.
Важливий момент, який Ілларіонов підкреслює особливо. Україна не лише витримає нічний удар, вона використає його як початок контркампанії, що стане точкою неповернення для російського вторгнення. Саме цю думку Кремль найбільше боїться озвучувати. Ніхто у Москві не хоче визнавати, що кожен новий рішучий наказ Путіна веде не до перемоги, а до прискорення фіналу війни. За інформацією Ілларіонова, що надійшла з Кремля, план нічної операції складається з трьох компонентів, і всі вони побудовані на хибних припущеннях, які російське командування саме собі вигадало, намагаючись приховати масштаби деградації армії. Ці три дії мають створити ілюзію масштабного перелому, але, як наголошує Ілларіонов, жодна з них не здатна змінити стратегічний баланс у війні. Навпаки, саме через цю ніч стане очевидно, наскільки близько Росія підійшла до точки розпаду. Першим елементом є спроба провести глибокий прорив на одному з нестабільних напрямків, використавши залишки резервів, які Кремль утримував на випадок особливого моменту. Ці резерви не структуровані, не узгоджені між собою, їхня підготовка далеко не відповідає рівню дві тисячі двадцять другого року, а мотивація вкрай низька. Кількість втеч і саботажу серед нових формувань уже приховується від керівництва, і саме тому ніхто не хоче доповідати Путіну, що ці війська не здатні підтримувати довгі операції. Військові розуміють, будь-який нічний прорив буде коротким, хворобливим і приреченим на швидкий провал. Другим елементом є масований ракетно-дроновий удар, який Кремль планує подати як відповідь на українські атаки глибоко в тилу Росії. Але, як каже Ілларіонов, російські запаси високоточної зброї скоротилися до мінімуму, а виробничі потужності перевантажені настільки, що навіть при максимальному темпі не здатні компенсувати втрати. Тому в реальності нічний удар виглядатиме не як технологічна ескалація, а як хаотичний постріл у темряву з мінімальним ефектом та максимальним інформаційним шумом. Україна давно створила систему перехоплення, яка враховує російські маршрути та шаблони, тому результат буде для Кремля принизливим. Третім елементом є спроба дезорганізувати українське командування інформаційно, шляхом вкидів, фальшивих повідомлень, імітації підготовки до масштабного наступу, зміни радіочастот та викликів паніки серед мирного населення.
Та Ілларіонов наголошує, ці методи працювали у дві тисячі чотирнадцятому році, працювали частково у дві тисячі двадцять другому, але сьогодні Україна має зовсім іншу систему реагування. Командування давно навчилося відокремлювати реальні загрози від російських імітацій, а суспільство загартувалося настільки, що інформаційні атаки більше не здатні змусити українців панікувати. Навпаки, що масштабніші російські страшилки, то очевидніший стан російської безсилості. Найважливіше, що підкреслює Ілларіонов, вся нічна операція Кремля вибудована на помилковому уявленні, що Україна виснажена та деморалізована, і що варто лише чинити тиск у кількох напрямках, і Київ піде на поступки. Реальність протилежна. Україна отримує нові західні поставки, нарощує власне виробництво дронів, відточила тактику контрударів і готує кілька операцій, які будуть синхронізовані саме з моментом, коли Росія кине в бій усе, що залишилося. І тут Ілларіонов озвучує найголовніше. Ця ніч стане моментом, коли російська система остаточно виявить свій структурний дефіцит, відсутність здатності до складних дій, а це і є початок її розпаду. Кремль намагатиметься створити ілюзію рішучості, але світ побачить інше – хаос, відчай, розмитість командування і страх перед власним майбутнім. Готовий продовжити наступну частину про те, як саме Україна використає цю ніч, і чому, за словами Ілларіонова, саме вона стане точкою входу у фінальну фазу війни. Ілларіонов підкреслює, ніч, яку Кремль задумав як демонстрацію сили, стане початком його політичного краху. Усе, що Путін вибудовував більше двадцяти років, вертикаль страху, кулуарні домовленості, ручне управління армією та спецслужбами, тріскає саме тоді, коли він намагається використати цю конструкцію максимально агресивно. І розвал починається не зовні, не на фронті, не в міжнародній політиці, а всередині російської влади, у самому центрі, де нарешті стає очевидним. Система більше не слухається свого творця. Ілларіонов наголошує, що після провалу нічної операції передбачувано з'явиться перше, що Кремль завжди намагається придушити – хаос у керівництві. Уже зараз у силових структурах точаться розмови про те, хто нестиме відповідальність за провал, і ці розмови поширюються значно швидше, ніж будь-які спростування чи заспокійливі наративи з прес-служб. Генерали усвідомлюють, як тільки стане очевидно, що операція провалилася, Путін шукатиме зрадників. Але цього разу ситуація інша. Керівництво армії бачить, що провал не був результатом однієї помилки, він став наслідком системи, яка вже не здатна функціонувати. Саме тому Ілларіонов прогнозує, що політичний фінал Путіна почнеться не після поразки, а після нічної катастрофи, коли всередині Кремля з'явиться перший сигнал.
Більше неможливо спиратися на вертикаль, яка руйнується під власною вагою. Це запустить процес, який в Росії ще ніколи не проходив мирно – пошук альтернативного центру сили. Частина еліт почне дистанціюватися, частина готувати власні сценарії порятунку, частина спробує вийти з гри задовго до того, як ситуація стане некерованою. Але найважливіше те, що Україна нарешті отримає стратегічну перевагу, яку захопити назад Росія буде вже не здатна. Після цієї ночі не буде нових масованих російських наступів, не буде спроб охопити українські угруповання, не буде шансів на велику операцію. Армія, що втратила координацію, логістику і довіру до власного керівництва, перетвориться на оборонні залишки, розкидані по фронту. Україна ж отримає можливість не просто стримувати, а звільняти території, причому з темпом, якого не було з дві тисячі двадцять другого року. Ілларіонов прямо говорить, фінал війни наближається швидше, ніж хтось наважується це озвучити публічно. Не тому, що Росія раптом змінить політичний курс, а тому, що її система перестане бути здатною вести цю війну. Ніч стане не точкою, а лінією відліку, після якої російська держава почне втрачати контроль над процесами, які раніше жорстко тримала у своїх руках. Саме тому Ілларіонов стверджує, після цієї ночі питання вже не в тому, коли закінчиться війна, а в тому, як швидко Росія втратить можливість її продовжувати. Підтримуйте незалежну аналітику, підписуйтесь на ПолітПрогноз, щоб першими знати те, що незабаром стане новинами для всього світу. І поки в Кремлі готують відчайдушний маневр, Україна готується до свого стратегічного прориву. І саме в цьому найбільша іронія фіналу. Путін власноруч пришвидшить поразку, намагаючись уникнути її. Це не просто прогноз, це початок кінця, який уже запущено.